Занегодило шістнадцять населених пунктів Буковини сьогодні зранку залишилися без електроенергії. Причиною стало різке погіршення погодних умов. Також через неочікувану звиру в Чернівцях утворилися масові затори. Більше про снігові замети, Д Т П та якою погода буде у перші весняні дні, знає мій колега Максим Берник.
Через незначний мінус і сильні опади під ногами утворилася снігова каша. Моква ускладнює рух і пішоходам, і, звісно, транспорту. Так, у Чернівцях та області розпочався останній зимовий понеділок. Майже вісім тисяч осель залишилося без електроенергії через обледеніння на лініях, а місто від ранку зупинилося у заторах. Олександр добирався до Чернівців із села. Розповідає, дорога була важка, навіть став очевидцем Д Т П.
Було дуже слизько, і одна машина потрапила в аварію прямо по дорозі. Це було траса через села, через Заставну, через Чернівці вона йшла.
Через негоду ще одну автівку знесло у кювет неподалік села Стара Жадова. Серед тих, хто відчув наслідки такої негоди, студент Андрій, який зранку намагався встигнути на пари.
Дуже великі затори, переповнення маршруток, переповнення тролейбусів. Також зіграла велику роль те, що я запізнився на пару, це, звісно ж, тривога була.
Чернівецький репортер помітив, що з вулиць не прибрали електросамокати, що зазвичай робить компанія. Тож і для них негода прийшла неочікувано. Від ранку дороги міста та тротуари чистили і підсипали комунальники, тож вже по обіді Чернівці вийшли зі снігового колапсу.
Зранку було слизько трохи, ми потім бачу, їхали машини, сипали. Дві-три години зранку, пробки все время, бо всі до роботи, до школи, туди-сюди.
Хочу вам сказати те, що так комунальники справді, ну, справлялися непогано. Я особисто бачу, як вони прибирали ось саме цю вулицю на спеціальному обладнанні.
У центрі з гідрометеорології розповідають, про різку зміну погодних умов попередили відповідні органи заздалегідь. Та от спрогнозувати точний час початку опадів важко. Керівниця центру Тетяна Негадайлова певнить, подібна погода звична для Буковини у міжсезоння.
І ще в суботу у нас на території області почав своє надходження такий активний циклон із Середземного моря, і практично сьогодні на його хвилі утворився ще новий циклон, який активізував такі процеси.
Фахівчиня підсумовує, негода довго не триватиме. Уже до кінця тижня кількість опадів зменшиться, а сніг геть розтане вже за кілька днів. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.